Вітаю! З вами знову Ретро Біллі, і цього разу тема нашого випуску – це комікси про Альфа. ТВ-шоу «Альф» стало справжнім символом українських 90-х, а неперевершений переклад ICTV
Славетний рудий мисливець підкрадається до здобичі.
найпотужнішим стимулом для вивчення української мови для тогочасних русифікованих підлітків. Альфа дивились цілими сім'ями, а щоденники, рюкзаки, футболки з цим персонажем заполонили українські шкільні ринки. Втім, ми дивились його у другій половині 90-х, тобто постфактум. Той час, коли у всьому світі пік захоплення серіалом закінчився в 1990 році із виходом повного метра «Проект Альф». 102 серії були показані з 1986 року, а мультсеріал з 1987-го. Але було іще дещо. Власне, комікси. Тож комікси, створені Star Comics, видавались Marvel з 1987 року. Всього вийшло 50 випусків і більше ніж 10 спецвипусків. Виходили вони до 1992 року. Концепція базувалась як на ТВ-ситкомі, так і на мультсеріалі. Comics частково дотримувався продовження телевізійного шоу, але водночас містив численні пародії на персонажів коміксів Marvel, а також інші пародії на поп-культуру загалом у формі мельмакових спогадів. Тут був стьоп майже з усіх героїв Marvel, поп-зірок, селебриті з того часу і класичних персоналів. Автори відверто глузували з усього. Наприклад, в серії X-Melman, нагадую, що Мельмак – це рідна планета нашого кудлатого друга, є персонаж Атоклопс, алюзія на циклопа з Людей Ікс, і він стріляє лазерами зі свого носа, коли чхає. Або професор Ксилофон, який прикутий до музичного візка, весь час грає на ксилофоні. І так жахливо, що його музика зводить з глузду і знищує ворогів. Чи, наприклад, епізод, коли Санта перетворює Альфа на літаючого супергероя. Фантастичне хутро. Але насправді виявляється, що бородач замислив використати старого Альфара замість оленя в своїй упряжці. Сарказм, чорний гумор і дотепні жарти, не обмежені бюджетом, а лише фантазією сценаристів в коміксах вибухнули наповну. Чого варті лише обкладинки, саме пародії і кіч. Такому більш сміливому і майже безцензурованому підходу сприяло те, що автор оригінального шоу Пол Фаско, до речі, він і озвучував Альфа в серіалі, як стверджують, через лінощі і брак часу майже не контролював сценарну частину комікс-серії. Тому в деяких випусках автори дозволяли собі більше творчої анархії. А власне авторами виступали Письменник Майкл Галахер, що також відомий своєю роботою над Їжаком Соніком і Вартовими Галактики, скетчер Дейв Менек і інкер Марій Северін. Таким чином, деякі обкладинки серії згодом потрапили в топи найдивніших і найскаженіших обкладинок коміксів в історії. Ближче до кінця серії, коли вже серіал було скасовано і до скасування коміксів лишався рік, серія зайняла дуже критичну позицію щодо коміксів Marvel, а потім і головного редактора Marvel Тома Дефалько. Обкладинки і зміст ставали все більш божевільними і вже абсолютно без гальм. Резюмуючи, варто сказати, що це той випадок, коли команда творців проекту виявилась не менш талановитою, ніж креатори оригінального серіалу, а неканонічність їх творів стала скоріше плюсом, ніж мінусом. На цьому все. З вами був Ретро Біллі. Підписуйтесь на цей канал, щоб дивитись нові і нові випуски. До зустрічі!